Директор водоканалу Сергій Шабрикін грав першу скрипку на нервах депутатів 18 травня.
С точки зрения подачи воды. Никаких проблем у нас нет. Значит, если сегодня подать определенное количество воды, ну, скажем, вот сегодня там 24-25 тысяч, вода будет везде. Но у нас нет нечем за нее заплатить.
За словами комунальника, з підвищенням ртутного стовпчика обсяги води доведеться збільшувати до 30 тисяч кубів на добу. А грошей немає, а проблеми душать. Воду крадуть, втрати доходять до 60%, немає техніки, населення не розраховується з боргами. А ще доведеться сплачувати відсотки за 30-мільйонним кредитом Міжнародного банку. Комуніст Ларіна спитала, навіщо брали підприємство в комунальну власність. Водоканальники розводять руками. Самі голосували, самі розгрібайте. А факт є факт. В тих водоканалах, які підпорядковані не меріям, а компанії «Вода Донбасу», принаймні проблеми з зарплатами та водопостачанням набагато менше. У мера Штепи своя версія подій 2009 року.
Шло обанкрочивание предприятия путем увеличения заработной платы. Оно должно было бы, если бы, например, не пришла Штепа Неля Игоревна, стал бы тот бы бывший мэр, уже обанкротилось предприятие, полностью его обанкротили, забрали бы себе в частную собственность.
На носі тепер подвійне підвищення ціни за куб покупної води. Водоканал платить за місячну норму 850 тисяч. В перспективі витрати зростуть до 1 700 000. Директор Шабрикін попросив у депутатів 500 тисяч. Врешті зупинилися на 1 500 000 допомоги комунальному підприємству. Одне з джерел фінансування – приватизація приміщення, що його орендує Ощадбанк, і приватизація будівлі колишньої вечірньої школи. За словами мера, стабілізують ситуацію на підприємстві за півроку. Скоротять видатки на зарплату, вже зараз співробітників відсилають у 15-денні відпустки, робочий день скоротили на одну годину. І головне – підвищать ціни на стоки.
Поэтому у нас стоки будут повышаться в два раза, потому что наши стоки зависят в основном от электроэнергии. А электроэнергия за эти полгода поднялась в 2,5 раза.